Отож, ми вже в дорозі. О пів на одинадцяту непогано до Дамбуї ми маємо доїхати десь до десятої. Тут, мам, Google Maps кажуть, три з половиною години лишилось. Я їду своєю дорогою.
Та ні, мам.
Отож, вирішили, поки не доїдемо, не зупиняємось. Це що, садова все? Ні, мам, мабуть, заскочу тут.
Ні, мам!
Краєвид тут просто неймовірний. Божечки, який вид звідси відкривається на гори. Хіба ви ще десь бачили такий неперевершений пейзаж? Ага. На це глянь. <laughs> Пай, Любчику, поклади коло на місце. Вона розбризгалася по всьому салону, пані Фланган. А знаєте що? Мене ж ніколи не штрафували за перевищення швидкості. Ага, хто б сумнівався. Їздить тут, мов психопат якийсь. Певно, чоловік. Звідки ти знаєш, що це чоловік? Так кермують лише чоловіки, очень. Це жінка. Поспішай кудись, мабуть. Очень, Любчику, з тобою все гаразд. Як почуваєшся? Все гаразд?
Так, так.
Тобі зле зараз, так? Я, я, якщо тобі зле, так і скажи, гаразд?
Ні. Ні, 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 все.
Якщо тебе знудить зараз, так і скажи, добре?
Мам.
Якщо тебе знудить, одразу скажи мені.
Може, годі повторювати знудить?
Все.
Мене так і знудить зараз.
Я, якщо тебе знудить, одразу повідом, гаразд?
Зупини!
Де ми зараз? Фестул. Фестул? Боже, там є така гарна церква Фестулі.
Ні. Ні, ні, мам, ні, ну.
Так, все, давайте я заскочу ненадовго, все. Все гаразд, ви лишайтесь в авто.
Ах.
Все, виходимо, виходимо. Там є гарний вітраж, вам треба його побачити власними очима.
Мам, ні, будь ласка.
Ні. Все, виходимо. Отож, Оші, мені треба з тобою дещо поговорити. Що? От минулого разу ти навіть не дослухав і втік, тож що? Тож тепер, коли ми в машині, ми спокійно посидимо і поговоримо. Мам, ти про що взагалі? Я зараз розповім тобі про диво дітонародження.
А, ні, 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 все, мам, досить, зупини, я вийду зараз.
І як дітей заводять. Слухай, слухай уважно. Ощін! Я, я, я двері відчиню! Ми зараз їдемо зі швидкістю вісімдесят кілометрів, ти так вб'єшся.
Так, я знаю, що я так вб'юсь.
Слухай, я не бачу сенсу відкладати цю розмову на рік вперед. А до того часу якась панянка зайде до мене додому з дитиною в руках.
Ай, мам. Ой, мам, все, досить вже, досить.
Слухай, я теж не хочу цього обговорювати.
Та я не знаю.
Мені теж ніяково очень. Але коли пеніс заходить у вагіну.
А, мам, все, досить!
Це ви говорите про секс?
Ох.
Ти прокинувся, Барі? Ага. Можна запитаннячко, пані Фланаган?
Ні-ні-ні, слухай, я, я не думаю, що треба питати саме в мене.
Будь ласка. Що таке домінатрикс? Я, я, я не знаю, Барі, я не знаю. Все, приїхали. Отож, ключі від дачі, Любчику, де вони? А що? Ключі від дачі, синку, де вони? Ти мені їх не давав. Очин, ключі від нашої дачі.
Ти мені їх не давала, мам.
Я їх на столі в коридорі лишав, невже ніхто не підібрав ключі?
Ти нічого не казав про ключі.
А де Барі? Де Барі? Де Барі? Ми, схоже, його на заправці лишили. От ти, господи, це скільки часу треба одній дитині провести у бральні? Ну все. Боже, це не встати. Та хай все в факу йде, а? Як же к***ить мене усе це?
Doomed up.